Здоров! Падоновий блог! <clears throat> Кретин. З вами, як завжди, Падон, і сьогодні ми поговоримо про вересень. Вересень – це такий відстійний місяць, коли завжди дощі, завжди похмура погода і весь час не хочеться нікуди йти. Але ми поговоримо про вересень на моєму каналі. Ви, мабуть, помітили, що відео на моєму каналі у вересні стало набагато менше. Та й такі ситуації типу «Падон, коли нове відео», або «Падон, коли нове відео», або ж оця ситуація, як ще її... А, «Падон, коли нове відео». Такі ситуації вже закумарили, тому я трішки роз'ясню ситуацію. Як ви всі знаєте, вересень – це пора, коли всі починають іти на навчання. Ну і я якби теж не виняток, теж ходив на навчання. Але крім навчання у мене були і інші турботи. Наприклад, моя робота. А так як я домовився з керівництвом на своїй роботі, що я буду працювати і навчатися, то це займає в два рази більше часу. Саме тому останній місяць в мене виглядав приблизно ось так. Перше – проснутись. Друге – піти на пари. Третє – піти на роботу. Четверте – вернутись додому. П'яте – пообідати нарешті дома. Шосте – лягти спати. А, ну і я забув ці моменти, коли треба було сісти в маршрутку і проїхати в ній півтори години, а потім ще й назад так само додому. Але в принципі в хорошу погоду останній пункт не є проблемою. А все тому, що я купив собі велосипеда. Так, велосипеда. Велосипед – це така штука, про яку я мріяв все життя майже. І реально на роботу добиратися в два рази швидше на велосипеді, ніж на маршрутці. Ну і в принципі це ще одна причина, через що я не міг записувати відео. Після того, як я купив велосипед, у Львові проводили марафон. І я, як дуже соціальна людина, все-таки взяв у ньому участь.
Я жму на велике любимом, он зовется Украина, но колеса от Белаза, а педаль от фортепиано, передача от КамАЗа, цепи руль от самосвала, фара мощная от КрАЗа, вот блондинка снова валит.
Ну і я думаю, що багато хто з вас знає, хто такі Контабіле Оркестра. До речі, так, не орчестра, а оркестра. Це просто неймовірно шикарний оркестр, який грає саундтреки з ігор, фільмів, серіалів та іншого. А у вересні у Львові вони грали музику з ігор.
А мене, як хорошу і відповідальну людину, попросили для них змонтувати відеоряд. А як ви знаєте, монтаж — це довга, марудна праця. І на це я вбив не один день і не одну ніч. Але воно було того варте. Я особисто був на концерті і просто був в захваті. Ну і ще одна не менш важлива причина, через яку я не міг знімати відео, це оновлення нашого сервера Playcraft на версію один і шість. Так як це оновлення понесло неймовірно багато змін, нам довелось дуже багато чого переписувати, дуже багато чого міняти, і це зайняло не одну ніч. І...
Ей, Падон, а чо не можна було робити це вдень, а не вночі?
Хороше питання. Але відповідь на нього вже була на початку цього ролика. А якщо ви ніколи не чули про Playcraft, ссылка в описі. Заходьте, ми завжди раді новим гравцям. Ну, але вересень уже закінчився і почався жовтень, а в жовтні буде та сама херня. Але я все одно буду намагатися знімати якомога більше відео, щоб радувати своїх підписників. Адже кожен підписник — це як друг для мене. І я дуже щасливий, що ви всі в мене є. Дякую вам. Ну а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі завтра на каналі. <laughs> Бувайте!